Мене звати Дмитро. Мені двадцять два. І я гей. Коли мені виповнилося дванадцять років, я став сиротою. Мій рідний дім зайняли інші люди після того, як моє рідне село було зруйновано внаслідок російських обстрілів. В п'ятнадцять мене взяли в прийомну сім'ю в Дніпрі, але через мою орієнтацію з мене знущалися. Я намагався знайти своє місце в світі, але зустрічав лише неприйняття. На мій день народження я знову опинився на вулиці. Але я знайшов надію. Тут мене розуміють і приймають. Це мій новий дім. Я зміг пройти безоплатне тестування на ВІЛ, гепатити та сифіліс, отримати консультацію та ПрЕП, взяти оральний тест для друга. Не бійтеся шукати допомогу. Ви не одні.